Привіт, мене звати Аня. Сьогодні я вам покажу мою коробку, там, де храниться мої речі для Бебі Борна. Як бачите, це така коробка. Вона виглядає ось таким, я не знаю, <laughs> що це таке, ну скоро подивимося. Тут є соска на магнітику. Така, ну, не знаю, це не магніт, якась штука, яка притягує ляльку, що вона її ніби до рота тягла. Ну, така сосочка, мені дуже сподобалась вона. Ну, до іншої предмету. Далі така футболочка. Дуже гарна, вона теж мені сподобалась. Така красива. Далі це такі шортики, ми їх купляли в такому магазинчику. Ну, мені дуже сподобалось, і я взяла їх. Розовенькі такі. Може, моя камера, що вони біленькі віддає, ну, вони розовенькі. Далі це така пов'язка. Дуже велика. І така рюкзачок. Можете дати, що я на цей рюкзак зробила, ну, коротше, облік, як там називається, не знаю. Далі це такі пінеточки. Такі. І така присипка дитяча. Ну, я не знаю, як так далі. Таким малюком. Таким гарним. І така розчосочка. Така. Така дуже красива. Далі це такий кошельок, дуже-дуже гарний, мені сподобався, з Hello Kitty. Це я вам хочу ще показати такий рюкзак. Ну, я вам вже показувала, тут пише Оксаночка. Ну, я зараз отак ми складаємо. Перше сюди, ні, перше пінеточки. Така штука. Так. Далі такі, ну я далі. Ну, чесно слово, такі гарні, дуже красиві.
Боже, Аня, йди дивися, це мультик,
І така. Добре, це все.
Нашої бабушки.
Пока-пока.